Вітаю вас, шановне панство. И для начала, как всегда, важная информация для наших русскоговорящих зрителей. Друзьяки, если вам сложно разобраться в украинском языке, то к вашим услугам есть кнопочка «Субтитры». Воспользуйтесь ей, пожалуйста. І ми розпочинаємо. Позаду мене стоїть дуже цікавий автомобіль. Це Volkswagen Jetta MK6. І, до речі, у нас на каналі було декілька цікавих тестів, навіть був паливний експеримент, де ми з'ясовували, а які ж витрати палива має Jetta 6 та 7 покоління. Також на нашому каналі був тест Jetta з двигуном 2 літра, який мав 115 коней. І я вам скажу відверто, що та Jetta мене взагалі не вразила. Але та Jetta, яка сьогодні у нас на тесті, це зовсім інший автомобіль. Чому? Тому що, по-перше, він має приставку GLI, а по-друге, це юбілейна версія. Наша Jetta 2014 року виробництва, своєму власнику вона обійшлась спочатку в 11 тисяч доларів, але трохи пізніше він ще туди вкинув штучку дві. І тому загальний бюджет по цій Джетті близько 13 тисяч доларів. А тепер давайте з'ясуємо, чому ж ця Джета така цікава. Поїхали! Друзі, сьогодні спільно з компанією Вітол ми продовжуємо вас знайомити з тими предметами, які, на нашу думку, мають бути в кожному автомобілі. І якщо навіть у вас Toyota, яку ви 2 тижні тому придбали в автосалоні, ці речі мають бути у вас в багажнику. Тому що від проколу шин і розрядки акумулятора не врятує навіть неперевершеність японця. Гідравлічний телескопічний домкрат від бренду Вітол на 2 тонни, який підійде для використання як на СТО, так і в гаражі. Телескопічні домкрати – відмінний варіант, коли необхідно використовувати домкрат з різними точками підйому автомобіля. Він відрізняється високою стійкістю, компактніший за механічні домкрати і простий у використанні. І я вважаю, що мені не слід нагадувати, що комплект правильного водія має містити якісні пускові дроти Пульсо, які розраховані на роботу при температурі до мінус 45 градусів за Цельсієм, а також знак аварійної зупинки. Ми щиро бажаємо вам, щоб ці девайси вам ніколи не знадобилися. Але, як то кажуть, береженого Бог береже. Тим паче, що за промокодом SRT 2022 вас чекають шалені знижки. Як завжди, всі необхідні посилання ми залишаємо в описі під цим відео. Вітол СРТ люто рекомендує, ну а ми рухаємось далі. Дехто каже, що Jetta GLI то є той самий Golf GTI шостого покоління, але це не так. По-перше, під капотом ми маємо EA 3 вісімки Gen 3. Але це не чистий Gen 3, такий, який ви звикли бачити на європейських Golf GTI сьомого покоління. Він дещо відрізняється. Ми маємо потужність 220 кінських сил. Ви знаєте, що на американських автівках, які мають Gen 3, там стоїть тільки 4 паливні форсунки, 4 прямо вприскових форсунки. На європейських версіях там 8 форсунок, 4 прямого упорскування палива і 4 форсунки MPI. В нашій версії, звичайно, яка була зроблена для американського ринку, ми маємо 4 форсунки. Також тут є відмінності по турбонагнітачу. Якщо, наприклад, у Golf MK7, який має чистий Gen 3, є турбіна Іхі, то тут ми маємо з вами Гарет. Також цей Гарет кріпиться прямо до головки блока циліндрів. І це теж є відмінністю від турбіни, яка стоїть на Golf MK7. А на Golf GTI шостого покоління ми маємо з вами двигун Gen 2. Цей двигун має індекс CPPA. До речі, щоб з'ясувати всі ці тонкості по цьому двигуну, ми довго спілкувалися з нашими друзями Тюнінг Ательє VTG Performance. Валера, вам від цієї команди Sumy Racing Team величезна подяка. Також хлопці нам розповіли, що вони багато построїли таких машин, і зняти з цієї тачки 400 кінських сил – це реальність. До речі, від звичайного Gen 3, який встановлюється на Golf MK7, цей двигун також відрізняється паливним насосом високого тиску. Якщо ви захочете зняти більше 400 кінських сил з цього двигуна, то вам буде потрібно щось робити з паливним насосом. Рухаємось далі. Що у нас є ще цікавого по цій тачці? Звичайно, робот шестиступеневий DSG DQ250, так званий мокрий DSG, який дуже гарно працює, без жодних нарікань. Також ми маємо блокування переднього діфу, що дозволяє нам трошки бадьоріше стартувати з місця. Тепер стосовно надійності цих двигунів Я3 вісімки, будь то 1.8, будь то 2.0. Ми досить часто розповідали, чому так сталося, чому у цих двигунів були свого часу досить багато проблем. Посилання на це відео ми залишаємо у підказках десь тут.
Але я мушу сказати, що далеко не всі двигуни ЕА 3 вісімки мають такі проблеми. Особливо це стосується американських версій. Тому, коли ви бачите 2.0 TSI, 1.8 TSI, це не завжди проблемы. Друзья, перейду на короткое время на русский, потому что большое количество технических терминов, и мы еще не совсем освоились. Так вот, я вам напомню, с Gen 2 были проблемы по масложору, по растяжению цепи, и все это было связано с тем, что концерн VAG очень быстро хотел перейти на Евро 5. Они облегчали мотор как только могли, они облегчали поршень, коленвал, они сделали очень тонкие маслосъемные кольца, были очень тонкие масляные каналы. Все это дело приводило к тому, что машина могла начинать жрать масло ведрами еще до 100 тысяч километров пробега. Часто это приводило к тому, что растягивалась цепь ГРМ со всеми вытекающими последствиями. Но эти моторы сразу начали дорабатывать. И Gen 2, например, на американском рынке с 2011 года выпуска чувствует себя нормально. То есть эти моторы не жрущие масло, особенно двухлитровые. Здесь же на европейском рынке моторы были доработаны, если я не ошибаюсь, начиная с 2012 года. На Gen 3 таких проблем нет вообще в принципе. Понятно, что говорить о моторе с пробегом в 200 тысяч километров не приходится, там, скорее всего, что-то уже будет, но тем не менее Gen 3 считается в разы надежней, чем Gen 2. Окей, друзяки, тепер повертаємось на Солов'їну. Окей, друзі, чому GLI Edition 30? Тому що у далекому 1984 році з'явилась перша Jetta GLI. Вона мала двигун потужністю аж 90 кінських сил. І тепер через 30 років компанія Volkswagen у 2014-му вирішила відсвяткувати, зробив таку версію. Чим вона відрізняється від звичайної GLI? По-перше, це легкосплавні диски діаметром 18 дюймів, які мають назву «Лагуна». По-друге, це шильди на крилах з написом Edition 30. По-третє, спеціальні накладки на пороги та ліп-спойлер на кришці багажнику. Четверте, це стилізований салон та кермо. І головне, це підвіска, яка має геть інші налаштування на відміну від звичайної Джетта. Але про це я розповім вам за кермом.
І так, друзі, Volkswagen Jetta GLI. Я хочу вам зізнатися, що починаючи з кінця лютого, я не відчував себе за кермом так фаново. Вперше за цей час у мене немає бажання заощаджувати пальне. Дехто з вас запитає, а як же там твій Мерс? Друзі, Мерс – це зовсім інша історія. Це історія про релакс і відпочинок. А дехто може сказати, що Джетта – це звичайний тазик і в ній нема нічого особливого. Я категорично з цим не погоджусь. Так, це не BMW M3, це не Audi RS4, але повірте мені, GLI здатна дуже легко підняти вам настрій. По-перше, двигун. Так, 220 кінських сил – це взагалі не вражаюча цифра. Але враховуючи те, що він має рухати лише 1500 кілограмів, то це вже не так і погано. По-друге, це підвіска, і вона відрізняється від звичайної Джетта. Вона нижче, якщо я не помиляюсь, на 15 мм, амортизатори значно жорсткіші і стабілізатори значно товщі. Тепер додайте сюди 18-ту резину на низькому профілі, і ми вже з вами маємо рецепт гідної керованості. По-третє, це саунд. Натискаючи на педаль газу, ви відчуваєте, як під капотом потужно починає співати ЕА 3 вісімки. Так, друзі, це синтетичний звук. Цей звук відтворює акустична система. Але ви повинні розуміти, що ефект плацебо ніхто не відміняв. І нарешті останнє – це візуальна складова. Як мінімум місяць поспіль, коли ви будете йти до свого під'їзду, у вас буде бажання ще разочок обернутися і глянути на свою кралю GLI. Так, це звичайна Джетта, але завдяки тому, що дизайнерам вдалося тендітно підкреслити найбільш вигідні риси, вона виглядає чудово. Друзі, я вибачаюсь, чесно кажучи, але мені завжди було цікаво, що саме в цей момент відчувають власники SsangYong Rodius і Toyota Prius другого покоління. Стосовно шумки у машині я вам нічого не можу сказати. Чому? Тому що, по-перше, у нас на асфальті є сліди від гусениць танків. По-друге, у нас дуже сильний вітер. І по-третє, на нашій машині стоїть зимова гума. І все це разом дає відчуття дуже поганої шумки, але я впевнений, що якщо це все прибрати, буде непогано. Але Джетта, на мою думку, і не повинна бути тихою.
Стосовно витрат пального. Дивіться, яка тут ситуація. Я маю у родині Volkswagen з двигуном 2.0 TSI, тільки Gen 2 на 211 кінських сил. І я повинен вам сказати, що останнім часом, коли в нашій державі виникли проблеми з пальним і з його якістю, то витрати пального збільшились. Зараз я бачу цифру 12,7 літра, але ми пересуваємося по трасі. Я не скажу, що ми пересуваємося досить повільно. 12,7 я бачу. Я впевнений, якщо ви будете їхати на GLI приблизно 100-110 км на годину, то витрати пального будуть менше, ніж 8 літрів на 100 км. Це перевірено. Шановне панство, я пропоную з'ясувати, а як швидко Jetta GLI набира 100 км за годину, як швидко вона проходить 402 метри і як швидко вона гальмує сотні до нуля. Ставимо Race Logic і гарцуємо. Як Jetta GLI відчуває себе на високих швидкостях? Взагалі ніяких проблем немає. Я не готовий вам сказати, як то буде на 200+, але зараз маю 140, зараз маю приблизно 150, 160, 170 і взагалі ніяких проблем я не відчуваю. Тачка дуже добре трима дорогу. І мені подобається те, що у вас завжди є невеличкий запас потужності, щоб зробити будь-який маневр на дорозі. Зараз ми під'їжджаємо до досить затяжного повороту. Тримаю десь 120. Ні, це зашвидко, десь сотню. І пробуємо. Ого-го-го-го! Друзі, що мені не подобається у Volkswagen Jetta? Я думаю, що я про це вам розповім, коли ми поспілкуємось на рахунок салона Volkswagen Jetta GLI. Друзі, стосовно ергономіки у Volkswagen Jetta GLI, мені подобається все. Але ви маєте розуміти те, що у нас дуже довгий час був Volkswagen Passat NMS. У мене в родині 9 років Volkswagen EOS, і це майже те саме.
Тобто я сідаю сюди, і для мене все знайоме. Я знаю, де що знаходиться. Але я вважаю, що платформа PQ35, платформа PQ46 – це досить непогані платформи. Так, вони трохи гірші, ніж платформа MQB. В MQB взагалі все прекрасно. Але і в цих досить немолодих платформах ви відчуваєте себе комфортно. Друзі, яке моє відношення до тюнінгу Volkswagen Jetta GLI? Розумієте, є завжди одна проблема. Це реалізація потужності на передньоприводних автомобілях. Тобто ви можете зняти з цього двигуна 250, 300, 350 коней, але як цю потужність реалізувати? На передньому приводі це буде досить складно. Тому стосовно мене, я пробив би мінімальну якусь програму, яка адаптує вашу Jetta GLI до якогось бензину. І ще одна проблема, яка у нас є у цей час, це якість пального. Я знаю на 100%, для цього двигуна мінімально потрібен 98-й бензин. Любі друзі, любі хлопчики та дівчатка, на перший погляд може здатися, що це звичайний салон, такий, який є на усьому вагу цих років виробництва. Такий самий, як на звичайній джеті, або навіть такий самий, як на тому ж Пасаті, але ні. Салон виглядає бомбезно, тому що тут є декілька цікавих елементів. Перш за все, це кермо. Кермо, на мій погляд, це витвір мистецтва. Воно має формовку, тут дуже зручно. Навіть якщо ви не будете дивитись на кермо, ви завжди будете відчувати, куди воно повернуте. По-друге, ми маємо карбонові елементи. Тут на дверях, також на центральній панелі, а також ми маємо тканину, яка зроблена нібито під карбон на сидіннях спереду і на сидіннях ззаду. Ось тут. Виглядає досить круто. Також ми маємо червону стрічку, і вона є всюди. На сидіннях, на ДСГ, на кермі, ззаді на сидіннях. Теж виглядає досить стильно. Наступне, ми маємо аудіосистему, ми маємо акустичну систему Fender, і звучить вона теж дуже якісно. Наступний момент – це передні сидіння, які мають досить агресивну підтримку збоку. І це допомагає вам бути на своєму робочому місці, якщо ви десь дуже швидко завалюєте у поворот. Стосовно комплектації, то це топчик для джети. Ми маємо якісні матеріали. Якщо ви пам'ятаєте дволітрову 115 сильну джету, то там все було тверде. У нас тут все м'яке і ватерлінія Знаходиться дуже і дуже низько. І це круто. Ми маємо мультимедійну систему з навігацією. Ми маємо кнопку старт-стоп. Нам видали на вагу безключовий доступ до салону. І це теж дуже круто. Також ми з вами повинні розуміти те, що тут платформа PQ35, але ця платформа має колісну базу аж 2650 мм. І це означає, що навіть така людина, як я, а мій зріст, я нагадаю, 1,92 м, буде відчувати там себе досить комфортно. І я хочу це перевірити прямо зараз. І так, друзі, зверніть увагу, я сиджу сам за собою і майже не торкаюсь переднього сидіння. І це для такого класу авто дуже і дуже круто. Чому? Тому що, наприклад, у Мерсі 212-му ззаді міста буде не більше, а може навіть і менше. Що ми маємо позаду? Перш за все, ми маємо кнопку центрального замку, але я навіть не маю гадки, навіщо вона тут. Маємо розетку на 12 вольт і маємо такий, я скажу, дуже якісний підлокот. Як він буде? Друзі, у нас тут трошки є проблема. Скажіть, будь ласка, як на рідній нашій мові, на нашій солов'їній, називається оця штука? Напишіть, будь ласка, у коментарях, але я маю сказати, що ця штука тут зроблена дуже якісно. Розумієте? Дуже якісно. Маємо два підстаканники, маємо тут лючок у багажний відсік, і ця штука не тіліпається отам десь на дивані, а має досить тверду опору. Але як вона <laughs> називається, курва?
Підлокітник.
Ні, то має якусь іншу назву, я вважаю. Тепер давайте глянемо, що там у багажнику. Друзі, багажний відсік. І я зразу вам констатую факт, що це шалений розмір. Я навіть не знаю, чи в Passat NMS багажник такого ж розміру, може трохи більше, але це шалений розмір. Звісно, для цього класу авто в багажнику ми нічого не маємо, тільки маємо два таких рычага, які допоможуть нам скласти спинки заднього дивану. І маємо відсік для запасного колеса. 205, 55, 16. Ні, це не докатка, це повнорозмірне запасне колесо. Знаєте, у чому основний плюс Volkswagen Jetta? Тому що ви отримуєте дуже багато автомобіля за досить невеликі кошти. Але у Jetta є ще один мінус. Якщо ви купуєте Jetta з нормальним двигуном 1,8 TSI, наприклад, 2 літра TSI або 2-літровий турбодизель, то з'ясовується, що Passat NMS американський коштує ті ж самі гроші. Друзі, стосовно цін на нові запчастини для Jetta GLI. Як завжди, зв'язались з нашими партнерами інтернет-гіпермаркет автозапчастин ukrparts.ua, і хлопці надали нам таку таблицю.
Поїхали. Диск гальмівний передній NK буде коштувати 1240 гривень. Otto Zimmermann 1523, а Brembo уже 1930. Колодки гальмівні передні, оригінал по ВАГу буде коштувати аж 4802 гривні, але замінник від Otto Zimmermann буде коштувати 821 гривню. Фільтр повітряний, оригінал від ВАГу 847 гривень, але замінник, наприклад, від Manfilter 474 гривні. Фільтр салону, оригінал від ВАГу 792 гривні, а от замінник від Knecht Mahle 416 гривень. Помпа охолодження від Deutz буде коштувати 1448 гривень, від Meyle 1854 гривні. Радіатор охолодження VAG оригінал буде коштувати 12 910 гривень, а Nissens 5327 гривень. Тепер по підвісці. Рычаги, наприклад, передні, нижні. NK буде коштувати 1996 гривень, а Meyle буде коштувати 2056 гривень. Амортизатор передній є тільки по оригіналу, і він коштує 4221 гривню, а задній від Каяби 1765 гривень. Друзі, як завжди, якщо вам цікаво більш детально ознайомитись з цінами на нові запчастини, ви можете натиснути паузу, а посилання на наших партнерів ukrparts.ua є під кожним відео. А ми рухаємось далі. Друзі, чи подобається мені Jetta GLI? Звичайно, так. Але є одне питання, і це питання прайсу. Чи готовий я заплатити за GLI майже 13 тисяч доларів? І моя відповідь буде така. Якщо ви в тачці шукаєте засіб пересування, то однозначно ні. Це задорого. Але якщо ви шукаєте собі засіб для підняття настрою, то GLI – це те, що вам потрібно. Друзі, ми дуже вдячні, що ви дивилися цей відос. Як завжди, будьте уважні за кермом, не забувайте користуватися пасками безпеки. Всього вам самого найкращого і до побачення!